Упевнена, що кожен, кожна з нас хоча б раз відчувала сором за дії інших людей. І ми знаємо, що є для такого визначення фразеологізм «іспанський сором». Мене заворожує походження цього фразеологізму, є цілих дві версії. Перша версія прив'язується до слова «іспанський», до іспанської мови. Адже саме в цій мові вперше з'явилося визначення для такого сорому, сорому за дії, вчинки інших людей. І іспанською це звучало як «vergüenza ajena». Можу вимовляти з помилкою. А інша версія мені подобається ще більше. Вона має біблійний характер. Ми знаємо, що Юда зрадив Ісуса. Юду мучили докори сумління, і він вчиняє самогубство. Він повісився на дереві, і це дерево осика. В перекладі, увага, аспа або еспа. Але найцікавіше те, що Ісус ніс свій хрест на Голгофу, Ісус був розп'ятий на хресті, і цей хрест був виготовлений із деревини осики. Тобто Ісусу було соромно за вчинок Юди. Ось так. Кожне слово має значення і має походження. Будьмо уважними до кожного слова.